Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Петроченко Валерія Сергіївна. Учениця Одеського НВК, гімназія номер 7, спеціалізована школа першого ступеня з поглибленим вивченням англійської мови. Переможниця другого етапу Всеукраїнської олімпіади з хімії, математики, біології, переможниця в номінації «Умники и умницы». Петроченко Лера отримує диплом Great Junior Achievement за високі юнацькі досягнення.
Доброго дня, мене звати Петроченко Валерія. Я учениця 11 класу Одеської гімназії номер 7. За роки навчання я досягла багатьох успіхів. Я була призеркою міських та обласних олімпіад з хімії, біології, математики та української мови. Також я є активною учасницею позашкільних та позакласних заходів. Я хочу подякувати своїй школі за ту базу знань, яку вона мені дала, та особливо нашому директору Мельник Світлані Василівні за створену атмосферу. Хочу подякувати своїм батькам, які роблять для мене все можливе. І, звичайно, дякую «Золотій фортуні» за те, що відзначила мої успіхи.